Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій матчу за звання чемпіона світу, який в ці дні грається у Сінгапурі. Після 10 партій рахунок 5-5. І сьогодні ми з вами розглянемо 11-й поєдинок, який несподівано для всіх став водночас і досить коротким, і, що дуже важливо, результативним. В цьому поєдинку Доммараджу Гукеш грав білими, і претендент пішов кінь F3. Чемпіон світу відповів ходом d5, c4. Це дебют Реті. Зазвичай чорні тут або б'ють пішака c4, або захищають пішака d5 ходами c6 або e6. Але Дін Ліжень просуває пішака на d4, захоплюючи простір у центрі. Останнім часом цей хід набув великої популярності. Доммараджу Гукеш розширює свої володіння на ферзовому фланзі, граючи b4, після c5 нападає на пішака d4 ходом e3. Далі кінь f6, a3, підкріплюючи пішака b, і після слон g4, ед, cd, h3. Дін Ліжень вирішує розмінятися на f3 і ходом ферзь c7 захистити пішака b7. Білі блокують пішака d4 ходом d3 і відкривають чорнопольного слона. Ходом а5 Дін Ліжень нападає на пішака b4 і змушує визначитись свого суперника з типом пішакової структури на ферзовому фланзі. Гукеш просуває пішака на b5 і звільняє поле c5 для чорного коня. Китайський гросмейстер відразу ж цим користується, граючи кінь bd7. Після g3 ставить коня на c5, слон g2. Чорним треба розвивати королівський фланг. І найбільш природним шляхом був простий хід Е5, захоплюючи простір у центрі. Після рокіровки слон d6 і далі 2 нулі. Але Дін Ліжень обрав іншу розстановку. Поставив королівського коня на d7, після рокіровки вилка, але ферзь f4, атакуючи пішака d4. Чорні захищають його, білі грають тура d1, захищаючи пішака d3. Вочевидь, зв'язка коня Е5 заважає чорним, і треба було якомога швидше його розв'язати, зіграти спочатку Е6, а потім слон d6. Це був найкращий шлях для чорних. Але Дін Ліжень вирішив розвинути свого чорнопольного слона інакше. Поставив пішака на g6, білі зіграли а4 і чорні грають h5. Але Доммараджу Гукеш просуває пішака на b6, нападаючи на ферзя, який у свою чергу продовжує захищати коня Е5. Тому бити пішака не можна, ферзь d6 грає китайський гросмейстер, Гукеш ходом слон а3 зв'язує іншого чорного коня. Чорні нарешті грають слон h6, відбувається розмін на c5 з проміжним нападом на чорного ферзя, і далі ферзь Е4, нападаючи на b7. Чорні перекривають діагональ h1 a8 конем, і білі нарешті розвивають свого ферзового коня.
Далі було тура d7, кінь c2, білі планують поставити туру на b5. Завадити цьому маневру без подальших поступок чорні не можуть. Тому Дін Ліжень вирішив так: якщо страждати, то хоч за пішака. Тому чемпіон світу забрав на b6. Білі, звісно, отримали достатню компенсацію. Після тура А Б1, ферзь c7, тура b5 і нарешті рокіровку зробив китайський гросмейстер. Виникла цікава та складна мітельшпільна позиція, в якій Доммараджу Гукеш покращує розташування свого коня. Спочатку ставить його у кут шахівниці, а після тура b8 кінь b3, загрожуючи ходом кінь c5. На попередню гру Дін Ліжень витратив багато часу і поступово заходить у цейтнот. Тут чорним треба було відразу прибрати туру на d6 і після кінь c5 напасти на туру суперника своїм конем. В цьому варіанті чорні повертають зайвого пішака, але спрощують гру. Далі тура f6 з переходом коня на b4 і позиція приблизно рівна. Але Дін Ліжень помиляється. Він ставить пішака на e6. Після кінь c5 відходить турою на e7. І тут Гукешу варто було відразу забрати пішака b7 конем. Але індійський гросмейстер вирішив поставити своєму супернику досить просту пастку, яка, на подив всього шахового світу, несподівано спрацювала. Тура ДБ1 грає індійський шахіст, тричі нападаючи на пішака. І тут китайцю варто було поставити коня на b4, перекриваючи вертикаль Б, і після взяття повернути слона на f8. У цьому випадку у білих була невелика перевага. Але Дін Ліжень несподівано поставив ферзя на c8, захистивши пішака b7 турою, але прогавив дуже простий хід. Забрав на c6 коня ферзем Доммараджу Гукеш і з подивом подивився на суперника. Дін Ліжень трошечки подумав і, не продемонструвавши жодних емоцій, зупинив годинник, що сигналізує про здачу партії. Дійсно, після БЦ білі забирають на Б8, відіграють ферзя і отримують зайву легку фігуру, чого цілком достатньо для легкого виграшу партії. Ось такий поєдинок. Попередні нічиї демонстрували, що напруга в матчі зростає, і врешті-решт ця нічийна серія перервалася внаслідок дуже грубої помилки чемпіона світу. Дін Ліжень не впорався з цейтнотом і нервами і програв партію. Після 11 поєдинків рахунок 6-5 на користь Доммараджу Гукеша. Нагадаю, матч складається з 14 партій. До кінця дистанції залишилося лише 3 поєдинки. Чи зуміє Дін Ліжень відігратися? Побачимо у найближчі дні. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!